Руслана Приходько долучу до бесіди, це заступник міністра у справах ветеранів. Пане Руслане, вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
З вдячності. Я щиро вдячна вам за те, що ви тоді пообіцяли в ефірі допомогти конкретній людині, бійцю, який втратив зір і залишився один. У нього немає родини, і він залишився без документів, без можливості знайти ці документи. Я вдячна. Зв'язалися, процес іде, він не завершений, на контролі. Раптом, що піде не так, я знов до вас звернуся. Спасибі, що ви не зрадили слову, дотрималися слова.
Дякую, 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 дякую вам.
Це важливо для мене.
Да, дуже складний випадок насправді, і особисто також тримаю на контролі, відповідно дав всі необхідні доручення, тому шукаємо шляхи вирішення, адже поранення отримані на полігоні, а не безпосередньо під час виконання бойового завдання, тому там є певні процедурні складності на зараз.
Але
Але, очевидно, ми доведемо цю справу до кінця. Дякую.
тримаємо обидвоє на контролі і щонайменше ще кілька людей. Але зрозуміло, що людей, які повертаються з поля бою, і не тільки, які втратили зір, які опинилися в темряві вимушені, їм потрібна комплексна програма не просто реабілітації і лікування, а інтеграції в життя нормальне, бо вони нічим не відрізняються від нас, крім того, що вони втратили зір. В чому суть програми, про яку ми зараз говоримо? І наскільки ми можемо бути корисні для того, щоб адаптація відбувалася максимально природньо і цивілізовано, даруйте.
Перш за все, скажу, що дійсно міністерство розробило відповідну систему трирівневу адаптації наших захисників і захисниць, які мають повну або часткову втрату зору. І з моменту нашого останнього ефіру ми розгорнули вже процес контрактування відповідних надавачів таких послуг. Вже сьогодні у нас законтрактовано перший заклад Trinity Hub в місті Київ, який вже сьогодні працює з першою групою ветеранів, адаптація яких повністю покривається коштами державного бюджету. Поряд з цим ми продовжуємо цей процес контрактування. Буквально сьогодні до нас надійшов ще один пакет повністю оформлених документів від ще одного закладу і ведемо консультування з рядом інших закладів з різних регіонів України, які в подальшому так само будуть надавачами таких послуг. Зазначу, що в межах даної системи адаптації, як ви дійсно зазначили, це не тільки питання надання базових навичок орієнтування в просторі і мобільності або вивчення шрифту Брайля, це і ціла низка різних напрямків, які направлені на те, щоб зробити людей самозарадними і, відповідно, створити умови для подальшого життя в суспільстві вже в нових умовах і в нових фізичних кондиціях з втратою зору. Власне, якщо говорити от про ту програму, яка сьогодні реалізується в Trinity Hub, ми безпосередньо відвідували цей центр під час надання таких послуг, і навіть перша леді особисто відвідувала і спілкувалася з нашими захисниками і захисницями. Я вам хочу сказати, що великий сьогодні упор складається на різні технічні пристрої, які абсолютно сильно спрощують життя в суспільстві. Сьогодні мобільні телефони максимально адаптовані для, скажімо так, такого функціоналу, який допомагає бути самозарадними. Є необхідні програмне забезпечення, яке допомагає працювати з будь-якими, скажімо так, задачами. І, ну, я вам хочу сказати, що я бачив, як працюють випускники таких програм з мобільними телефонами, то хочу сказати, що, мабуть, я так впевнено з мобільним телефоном не вмію працювати. Більше того, це і робота з побутовими пристроями, дуже багато з них сьогодні є адаптованими для того, щоб наші захисники і захисниці з втратою зору могли можливість повноцінно забезпечувати себе, готувати будь-яку їжу, прати речі там і забезпечувати власне господарство. Більше того, навіть навчання з станців проводиться для наших захисників, бо ми говоримо дуже часто не тільки про втрату зору, на жаль, ми говоримо про множинні поранення, політравми і так далі, які дуже часто йдуть разом з ампутаціями кінцівок і так далі. Тому, власне, сьогодні для нас принципова задача зробити так, щоб не просто надати базові послуги, а зробити дійсно оцю повноцінне повернення в цивільне середовище. І тут сьогодні ми вже відповідно з тим досвідом, який маємо, працюємо над тим, як адаптувати і освітні програми для наших захисників і захисниць втратою зору, так і відповідно забезпечити подальше працевлаштування. І не просто в якісь нішові організації, а власне зробити так, щоб будь-який роботодавець міг адаптувати свій трудовий колектив і робочий простір до таких потреб. Тому ми поряд з цим вже зараз працюємо з новими завданнями, які для себе виділяємо. Це і можливості забезпечення необхідними технічними пристроями після того, як люди у нас проходять відповідну адаптацію, і напрацювання необхідних рекомендацій для роботодавців. Тому зараз після запуску з цієї системи перед нами відкрився ще цілий фронт нових завдань для того, щоб дозавершити весь цикл цієї системи.
Тут треба поточнити. Ми говоримо про людей, які були поранені з 22-го року чи з 14-го?
Ні, абсолютно жодної прив'язки до 22-го року немає. Кожен наш захисник і захисниця з втратою зору мають мати всі гарантії від держави для того, щоб мати повноцінне майбутнє в нашій державі. Власне, навіть і обмеження кількості необхідних курсів проходження відповідної програми так само ми не визначаємо. Тому, власне, якщо є потреба продовжувати адаптовуватися, то ну, така можливість буде надана. Більше того, я зазначу, що із особистої комунікації з хлопцями, які проходили відповідну програму, ну, ми бачимо зацікавленість не сидіти вдома. Вони хочуть розвиватися, вони хочуть повертатися саме до активного життя. І тут наша задача створити, власне, всі необхідні для цього умови.
І тут ще важливий момент. Коли ви кажете, що бізнес мав би долучатися до цієї програми, то що це має бути? Бо ми бачили дуже класні ініціативи. Тату-салони, які допомагають, до речі, ну, не пройшла повз нас ця історія, да, які допомагають адаптовуватися тим майстрам тату, які стали захисниками, втратили зір і працювати. Баристи. Ми знаємо, що є масажних багато салонів і мануальних терапевтів, які працюють. А як ви бачите далі інтеграцію? Ну, певно, що це значно ширший перелік. 2 хвилини мусимо вкластися в час.
Да, я абсолютно з вами погоджуюсь. Дивіться, ну насправді дуже важливо, щоб будь-яка і освітня програма у нас мала можливість бути такою, яка буде адаптована для наших захисників і захисниць з втратою зору, але варто говорити і про буденні повсякденні речі, і про битові насправді речі. Тут, ну, важливо навіть те, які маршрути від місць проживання до закладів освіти, де вони навчаються або навчатимуться. Да? І так само можливість адаптації робочих просторів саме в фізичному сенсі доступної безбар'єрності для наших захисників і захисниць з втратою зору. Підкреслю, сьогодні я бачу, як хлопці з втратою зору абсолютно повноцінно працюють з комп'ютерами і з мобільними застосунками, бо, ну, насправді техніка сьогодні є невід'ємною складовою майже всіх елементів будь-якої професії. Тому тут задача сьогодні нам проаналізувати, де є найбільший запит, і відповідно провести таку роботу із Міністерством освіти і науки, і з іншими необхідними стейкхолдерами для того, щоб адаптувати і освітні курси під відповідний запит. Тому зараз сфокусовані на вивченні досвіду і тієї проблематики, яка у нас відкривається в частині, а що ж після проходження такої адаптації, і відповідно для нас це будуть завдання, які ми будемо врегульовувати. Але буквально навіть вчора ми говорили з керівництвом одного з таких центрів і з пані Тетяною Ломакіною щодо можливості там впровадження нових проєктів, певного соціального житла і певного такого, знаєте, іспитового терміну, коли буде проходити освітня робота і створені всі умови для того, щоб інтегрувати в робочий простір випускників відповідної програми. Тому зараз моделюємо різні маршрути, і я сподіваюся, що зі спільною, скажімо так, консолідацією зусиль і свідомістю бізнесу ми зможемо точно подолати цю складову. Але зараз це завдання номер один – повернути кожного нашого захисника до гідного життя. Це задача держави, це задача українського суспільства.
Так і є. І якщо буде інакше, то все оце от воно марне. Абсолютно. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, був на зв'язку.
Так точно.